Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо Beyblade, но не обычно. Ми знімаємо Beyblade, но граю тільки защиту. Начнемо зразу же подивимось, хто в мене є з защитних. Ось сюди, дефенси. Защита. Тільки защита. Ага. Ні, це не тільки защита. Ось. А, ота. Ось це. Тільки защита. Ну, давайте візьмемо когось прокачаного. В мене з таких є. Давайте візьмемо Вайвона. В бій, быстрый бій. Случайний суперник. І мій Темпест Вайврон рознесе всім. О, повезло з нами, проти нас не новичок попався, як це було раніше. Зараз у нас хороший суперник 33-го левела. І він грає атакою. А значить, а ми граємо защитою, то в нас більше шансів. Заряджаємось і заходьте в мій телеграм-канал по ссылке шапки профіля і пишіть туди ідеї, що мені ще зняти. Один підписник вже написав грати тільки защитою і затримкою, але вже записую відео. З затримкою, але записую. Ви теж напишіть в телеграм-каналі ідеї. І, можливо, ваша ідея буде в наступному відео. Як завжди, заряджаю на максимум. І атакуємо. Обожаю бейблейдів з дополнительними, ну, дополнительними цими штучками. І Вайвана, наприклад, є дві защиты і одна атака. Ну, він так-то защитний. Атака дуже слабенька. І проста защита, і ультразащита. Готовий. Три, два, один. Уперед! Мій Вайврон не контриться. Ульта від суперника, задефали. Він нічого нам не наніс. Тепер наша черга ультувати і на максимум.
Звукові волны Вайврона дуже сильні. Ну і навіть ні разу не взірвали суперника, це доказує, що він сильний. Тепер зіграємо на ком би такому зіграти. Так, так, так. Давайте зіграємо на Даск Балкешу. Ви його можете побачити в четвертому сезоні. І Даск Балкеш дуже сильний. Особливо його фішка, коли він почти взривається, він стає ідеально круглий. І ця фішка мені дуже подобається. Проти нас якийсь нуб з начальним бейблейдом. До речі, пишіть в коментарях ідеї, також можна в коментарях писати. І кого мені просканувати, того я прокачаю на третій рівень. А максимальний п'ятий. Прокачаю третій рівень прямо на відео. А, кстати, до речі, якщо ви не знали, то треба тикати по цим шарикам, щоб вони летіли в вас і у вас швидше перезаряджалися атаки. І знову перший бій за нами. Виграш. Раунд 2. Давайте поміняємо з вами пускатель. Давайте візьмемо ось так. Ні, не такий. Ось цей хай буде. Заряджаємо на максимум. Постараємось в цьому раунді взірвати суперника. Заряджаємо ульту. Блін, ну на 75% теж хорошо. Це суперник знову не взірвався. Скільки можна? В цьому відео хоча б одна сокрушительна победа буде чи ні? Ждемо суперника і стартуємо. Отличный запуск. І він такий отличный, як моя победа в цьому раунді.
Він атакував тільки на 50%. А от ми з вами зараз будемо атакувати хоча б на 75. Бажано було б на... Ми на 50. Клас. Ідеально. Ну ми ж все одно виграли. Він нас ніяким чудом не взірве зараз. Подивіться на його і на мої хпшки. І знову виграш. І тепер ми з вами зіграємо. Зіграємо Еклайпс з Генезісом. Я обожаю. У мене ще тут є зборочка. Якщо не пам'ятаєте, то в прошлых відео ми робили з вами цю зборочку. Отак виглядить обычный Еклайпс Генезіс, а то есть Big Bang. І він так-то стойкий, но з цією комбінацією, яку ми зробили з вами, він защитний. То будемо вважати, що він защитний. Угу. Отак гарно виглядить дух Big Bang Генезіса. І Генезіса можна також побачити в четвертому сезоні. А от Ахіллеса, який проти нас, у третьому. Перший раунд настроїмо пускатель усюди. І заряджаємо на максимум. А ні, не на максимум. І, о, у нього теж дополнительна стойкость є. Таке ми любимо з вами. Ой, що він цей такий слабенький. А, даже ультанути не встиг, щоб взірвати його. Ну, на цьому раунді ми повинні його взірвати. І за два раунди отримати 3 очка. Заряджаємо на максимум. О, тепер на максимум. Моя мета, до речі, 10 підписників. Поки що усього 4. О, нарешті. Взрыв. Перший сокрушительна победа за відео. Виграш.
Далі. Хто у нас там ще з защитних є? От так. Оце закреслити. Давайте зіграємо за Бушин Ашуру. В нього дуже гарна ульта. Тільки давайте перед тим, як грати за нього, зробимо комбінацію для нього. Давайте отакий диск від Турбо Вальтріка третього сезону. І драйвер візьмемо. Драйвер візьмемо мій любимий оцей драйвер і оцей окрас. На нього він ідеально підійде. А ні, тепер наш бей балансіруючий. Так не положено. Може, драйвер якийсь цей? Ні, тепер він атака. Ой. Надо такий драйвер, щоб він був защитним. О, ось цей від Дрейн Фафнера в чорному кольорі ідеально підійде, щоб він був защитний. Бушина Шура дуже гарна ульта, але він доволі слабенький, то я на нього обично робив зборочки. Але ніякого читерства, він був защитний і до сих пор защитний. От якби я взяв свого любимого берсерка Октавора чи циклона і зробив з виносливого защитного, то це все считалося за читерство. А тут все чесно, був защитний і залишився защитний. І що ж, рознесемо Чейн Кербеуса. І, до речі, Бушина Шуру теж також можна встрітити в четвертому сезоні, а от проти нас суперник Чейн Кербеус, його можна встрітити в шостому сезоні. Але я не пам'ятаю, чи він був в мультику. Вроде б то не було. Опонент атакує. Ні, він сильний. Тепер ми атакуємо. О, ідеально зарядили. Дивіться, яка ульта в нього. Ідеально. Бушина Шура! Ні, ми зараз програємо. Надо відрегенитись срочно виносливостю. О, встигли. Він ультує, ні. Ми, походу, програли. Да. Ні, не програли. Зараз шарика. Ультувати. Що опять ідеально. Бушина Ашура, не підведи мене. На. Ще трішки, ще трішки. Виносливість.
Витривалість, спаси нас. Давай, срочно! Ульта! Да, ми його взірвемо. Якщо я не промахнуся і він не защититься. Блін, він защитився на максимум. Но ми все одно його. Да, ми його взірвали. Це було сложно, але ми все-таки його взірвали. І що ж, залишилось ще одне очко, щоб виграти Чейн Кербеуса. А у мене є два, три любимих бейблейда: Берсерк Роктавор, Циклон Роктавор та Сьорч Екскаліус. Це три мої любимих бейблейди. Ну і ще Дред Фенікс подобається. То вони в мене прокачані, ці беї. Ні, я не защитився, ні капельки. А він теж зробив погану атаку. Выносливость. Рывок. Невозможный. Бросок. От крыса. Та боже, я опять не защитився. Як він так часто ультує? Наша ульта. Бушина Шура. Бушина Шинра. Защита, выносливость. Нам зараз ще трішечки. Нам треба відхилитись. Ні, ні! Він знову ультує. Як так часто? І у цьому раунді ми проіграли. О, він нас не взірвав! А як? Ну, коротше, нам пощастило, він нас не взірвав. Так що це не рішаючий раунд. І нам у цьому раунді треба здобути ще одне очко. О, що це в нас забагалось? О, що це? Не нажимається нічого. А що робити? Я ультувати не можу. О, ну хоча б завитривалитись можу. А що робити? Воно забагалось. Це так потрібно мало? Багуча якась гра. Я так грати не можу. Хто у мене ще з защитних є? Це закреслити. І давайте останню гру зіграємо на Дред Феніксі. Я його, до речі, дуже довго апав на третій рівень. Так що, кого ви скажете мені апнути на третій рівень, того я запишу на відео, і відео буде доволі довге. Суперник покинув матч. Ну, ще раз, быстрый бій, случайный суперник.
Дред Фенікс. І, а ні, стоп, стоп, стоп. Дивіться. Можете сканувати QR-код, щоб вступити до мене в друзі. Або можете писати ось сюди Eternal, сюди, там, де Agile Eternal, там, де Aura Flare і циферки мого ніка. А останній нікнейм не обов'язково. Ви кидайте. Ну, я не можу кинути, бо я нічого не вписав. І ось до будете. Ось до вже два підписника, які мені вже кидали запрос. Так що ми зараз хочу поміняти. Що там в магазі взагалі? А, ого. Все купимо. Кроме арени. Арена дорога. Я і так на ці арени потратив близько трильйона монет. А так хоча б вже кольора купимо. А Beyblade я ще купив давно. І пишіть в коментарях, яку ігру мені ще пограти. Можливо, це буде Mobile Legends. Чи щось в цьому роді. Може, Зуба. Ну, а поки що ми йдемо в last катку. Ну, а мені ще Iron дуже подобається. Але, на жаль, він витривалий. А ми сьогодні граємо тільки за защитою. Так що беремо Дред Фенікса і йдемо в бій. Сподіваюся, ми виграємо. О, проти нас Ваніш Фафні. Я пам'ятаю, мій друг його прокачував, і він вигравав у мого сильнішого Роктавора. Ого, яка гарна арена. Поход в стилі Рафаеля зі шостого сезону. Дуже гарна арена. Заряджаємося на максимум. І почали. Защита проти витривалості. У нашого суперника більше шансів, але у нас більший рівень. І це нам допоможе. Атакуй! О, непогано проносим, але із-за того, що він витривалість, він може хілити верхні хпшки.
І ми ультуємо на 50%. А він защитився також на 50%, то ми йому нічого не нанесли. Тепер він ультує, і ми захистились тільки на 25%, а він на 75% атакував. Ну, ми цю атаку навіть не прочувствували. І приймаємо на себе удари в виде защиты. І перше очко за нами. І що ж? Другий раунд. Угу. Так, сподіваюсь, це відео набере 20 просмотрів і 5 лайків. І хоча б одна людина після цього відео підпишеться. Я буду дуже радий. І це заставить мене мотивувати, і я зніму ще більше всякого контенту, буду знімати. А то давно відео не випускала, і то останнє відео було по Clash Royale, а воно не популярне. Воно набрало всього по два просмотра. По Бейблейду в мене набирало і більше. То Clash Royale я більше знімати не буду. Скільки він може ультувати? Приймаємо удари і ультуємо. Блін, на 75%. Ну, це теж непогано. 50 наносимо йому. О, yes! Ми взірвали його на easy. І що ж? Запоминайте, ставте на паузу. Запоминайте мій. Ой, мій. Запоминайте мій нік і цифри. Або просто скануйте QR-код. Щоб запомнили, ось такий в мене нік. І буде ось така іконка, похожа на Дельта з четвертого сезону. Це в кого був Деаволус. І що ж, до зустрічі!